19 врятованих життів, більше 9,5 мільйонів гривень благодійних зборів, численні проекти, спрямовані на розвиток культури, освіти і спорту. Такі здобутки має до свого сьомого дня народження благодійний фонд Устина Мальцева. Фонд розпочав роботу у кризовий 2008, а вже з 2010-го став набирати обертів. Його назва стала впізнаваною серед херсонців, а збори коштів щороку все більш масштабними.
У нас были самые тяжелые, которые проекты, самые, которые требуют внимания и взаимодействия, это, конечно же, спасение детей. Так вот, совместно с волонтерами, потому что все проекты, которые мы запускаем по детям, мы подключаем волонтеры, соцсети. За 5 лет нами было спасено жизни, я говорю это точно в формате, что было спасено жизней. Мы не берем те, которые где-то что-то, то, что мы берем, ребенок должен дальше жить, и делаем это профессионально в том вопросе, как у нас получается. 19 жизней, 19 детей мы спасли за эти 5 лет. На это было собрано и потрачено 7 миллионов 950 тысяч 160 гривен. На 19 детей, вот этих, которые были. В основном это все дети херсонские, это наши дети. За этот период мы посетили детских домов, где, само собой, постоянно были мероприятия, была передача вещей, передача нужных предметов. 78 раз мы посещали детские дома.
Всі ці роки відвідини дітей, що опинилися у складних життєвих умовах, відбуваються регулярно і не лише на святкові дати. У фонді Устина Мальцева впевнені, діти, позбавлені батьківського піклування, потребують не стільки матеріальних подарунків, скільки простої уваги до них, відчуття, що вони потрібні та цікаві дорослим. Тому кожен свій візит перетворюють на свято для малечі, спілкуються з хлопчаками та дівчатами і дарують дещо цінніше за гроші – свою увагу та свій час. Окрім адресної допомоги, велика робота зроблена у напрямку довгострокового забезпечення здоров'я дітей.
За этот период времени в проектах образования, это печатание книг, поддержка каких-то детских мероприятий, поддержка писателей, было потрачено на этот фонд, собранный на эти мероприятия, было потрачено 42 тысячи 348 гривен. Для детской больницы нашей областной, которая в нашем формате мы работали, за эти годы было собрано и передано оборудование. Я называю цифры, чтобы было понятно, чтобы мы не перечисляли там оборудование, на сумму 221 тысяча 98 гривен.
За підтримки благодійного фонду Устина Мальцева було проведено 22 спортивні заходи. Один з останніх – волейбольний турнір пам'яті Олега Мішукова, який дав змогу проявити себе юним волейболістам з Херсона та області і сусіднього Миколаєва.
А теперь все палец вперед. Вот так.
Засновник фонду меценат Устин Мальцев підкреслює, запорука успіху в першу чергу – це люди, які долучаються до проєктів, підтримують, вкладають свою душу та свій час у реалізацію кожної задумки, наймасштабніших зборів коштів, поїздок та свят.
Говоря о годовщине фонда, я в первую очередь, конечно же, хочу поблагодарить свою команду. Это Катя Белоконь, которая, можно сказать, на своих плечах ежедневно вытягивает все, что происходит, и была одной из самых первых, кто поддержал меня в этом начинании, с кем мы пошли вместе. Оле Лясковской, которая по стечению обстоятельств жизненных, что получилось, что мы помогли ее ребенку, и после этого она начала с нами трудиться и влилась в коллектив. И, конечно же, своей супруге, которая иногда и критикует, но иногда рационально и поддерживает, но всегда это объективно. Помогала на начале, поддерживает и сейчас поправляет и направляет.
Катерина працює в фонді Устина Мальцева вже 4 роки. Для неї стають рідними кожен малюк, чи то у дитбудинку, до якого регулярно навідуються представники фонду, чи то хворі хлопчики і дівчата, життя яких подекуди залежить від кожної зібраної гривні.
Самое как бы основное и как бы любимое для меня – это работа с детскими домами, с детьми, посещение детских домов всегда, ну, лично для меня, я набираюсь у детей вот этих вот эмоций, силы воли и, ну, как бы ставлю себе приоритеты в жизни, и что нужно у них очень многому чему учиться. Ну и, конечно же, это детки, которые родителям обращаются за помощью, ну, как бы сопереживаешь с каждым родителем, помогаешь им, и после окончания сбора все равно поддерживаешь с ними связь, потому что за время сбора становятся вот частичкой тебя родными людьми.
А от Ольга не просто співробітниця фонду. 2 роки тому вона відчула на собі, як це потребувати допомоги. Робота благодійного фонду, який подарував здоров'я її дитині, настільки надихнула жінку, що вже протягом 2 років вона допомагає іншим батькам виборювати для своїх дітей життя та здоров'я.
В 2011 году я обратилась в фонд Устина Мальцева за помощью для моего ребенка. У нас такая одна из сложных разновидностей сколиоза четвертой степени, что нужно было провести такое сложное лечение, операция с установкой импланта. То есть на весь позвоночник ребенку поставили от шеи до попы такой позвоночник. Было очень страшно, было очень стыдно обращаться, было очень тяжело, но есть такие люди, есть такие организации. Благодаря вот таким вот организациям наша, наверное, самая заветная в жизни мечта осуществилась. Сейчас мой ребенок бегает, прыгает, деревья, заборы. То есть ребенок абсолютно такой, как все.
Одна з головних цінностей фонду – прозорість у роботі, адже нечисті на руку збирачі допомоги кидають тінь на всіх благодійників заразом. У благодійному фонді Устина Мальцева з цим борються відкритістю всіх даних. Для цього є сайт, де можна побачити, скільки грошей зібрано і куди вони витрачені. Чималу роль відіграють інформаційні кампанії. На всеукраїнському рівні за час існування фонду їх було проведено більше 60.
7 років – молодий вік для фонду. Попереду чимало планів та світлих мрій. Ще більше спільних з іншими благодійниками проєктів, ще більше порятованих життів. Тож долучатися до доброї справи запрошують кожного херсонця, який має бажання змінити на краще світ навколо себе.